Запобіжний захід обирали 41-річному завідувачу патологоанатомічного відділення Центральної міської лікарні Олександрії. Його підозрюють у хабарництві, а саме у вимаганні грошей у родичів померлих за безплатні послуги, видачу свідоцтва про смерть, прискорення розтину, підготовку тіл до поховання, розповіла прокурорка Ганна Мельникова.
Бальзамування, косметичні послуги тіл померлих, так як дані послуги взагалі не передбачені їх надання у патологічному відділенні. Разом з цим ті послуги, такі як збереження тіл померлих тривалий час, швидка видача лікарського свідоцтва, обробка тіл померлих, це послуги є безкоштовними, вони повинні надаватися в штатному режимі комунальним підприємством. Однак співробітниками створювалися такі умови, що родичі померлих були вимушені надавати неправомірну вигоду.
Говорить, у справі нині 13 потерпілих. У разі доведення вини лікарю загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Перше засідання у справі відбулось в Олександрійському міськрайонному суді. Прокурорка клопотала про відсторонення патологоанатома від займаної посади та обрати запобіжний захід – тримання під вартою. Аргументувала такими ризиками.
Можливість обвинуваченого ухилятися від кримінальної відповідальності, а саме переховуватися від суду, вплив на свідків. Основними свідками вчиненого кримінального правопорушення є місцеві жителі міста Олександрії та Олександрійського району, а також співробітники патологічного відділення лікарні, які є колегами обвинуваченого та перебувають його безпосередньому підпорядкуванні.
Адвокат підозрюваного Сергій Швець заперечував проти відсторонення та просив застосувати м'якший запобіжний захід – особисте зобов'язання.
Від суду він не переховується, вчасно прибуває в судові засідання, за межі області не виїжджав жодного разу за весь період досудового розслідування і на сьогоднішній день, постійно мешкає за однією і тією ж адресою, із свідками у справі стосовно їх показань ніколи не спілкувався, впливу на потерпілих немає, позитивно характеризується за місцем роботи і проживання. На утриманні має 4 дітей, троє із них малолітні, тобто має міцні соціальні зв'язки. Крім основної роботи, є приватним підприємцем, постійно надає матеріальну допомогу медичному закладу, в якому працює.
Взагалі не вбачаю за необхідності такого рішення, тому що я виконую свою роботу, я не бачу нові сторони, тому я не бачу і правопорушення цих всіх, я їх взагалі не розумію. Я до сих пор не можу зрозуміти, чому мене обвинувачують в таких якихось тяжких злочинах, коли я здійснював підприємницьку діяльність, я платив налоги, ну, я не бачу, я не порушував ні жодного з тих посадових обов'язків, які вмінялися мені або моїм співробітникам.
Суддя Юлія Молонова ухвалила рішення про обрання запобіжного заходу домашній арешт на 2 місяці.
Клопотання прокурора про відсторонення від посади задовольнити строком на 2 місяці.
Підозрюваний говорити чи подаватимуть апеляцію відмовився.
Я вам говорив, я з вами спілкуватися не буду.
Зрозуміло?
Скоріш за все, оскаржувати ми не будемо, але це вирішить мій підзахисник.
Застосовано до останнього домашній арешт. Дане рішення нами буде оскаржуватися.
На оскарження рішення мають 5 днів. Поспілкуватись з колегами підозрюваного у лікарні нам не вдалося. Директор у відпустці. Телефоном сказав, поки триває розгляд справи у суді, нічого не коментуватиме. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.